Сільвана? А це що таке? А, Tyrande, ти ж сама попросила мене привезти масовку. Ось я й привела. Я тебе просила звичайну масовку, а це мертві орки. То й що? З живими спробуй домовитись, а от мертві... Мертві вони не будуть питати дурні питання. Сільвано, нам для зйомок потрібна жива масовка. Приведи, будь ласка, живих. Давай просто спробуємо ще раз з живими. Ну, добре. Живими так живими. Сільвано, це ж ті самі мертві орки. Та ні, вони просто п'яні. Не звертай уваги. Сільвано, ні. Прибери їх і спробуємо ще раз. Що за... Ой-ой-ой. А? Це як взагалі сталося? О, ти вже прокинулась. Ну, це добре. Я сказала прибрати п'яних орків, а не підривати потяг. Ой, да ладно тобі переживати. Вони все одно були мертві. Ти сказала, вони були п'яні. Так, вони були п'яні. Але якщо б вони були тверезі, вони б встигли втекти з потягу і не підірвалися. Тож вважай, що вони були мертві з самого початку. Ах, в мене просто вже немає слів. Пішли вже, не будемо ми нічого знімати.